Друзі, всіх вітаю! З вами знову Мазепа Іван, і сьогодні хочу поділитися з вами своєю вправою, яку я використовую після тяжкого робочого дня, коли досить сильно втомлюються руки. Кожен день постійна робота, статичне навантаження, пацієнти. Ну, руки теж не желізні і, на жаль, доводиться самому себе лікувати, адже досить мало часу є, щоб поїхати до свого колеги, який би міг би мені допомогти навіть банально зробити масаж. Отже, вправа досить проста, але досить ефективна. Вона направлена на те, щоб розвантажити нервову систему і нормалізувати тонус на фасціальних рівнях. Її краще, звісно, виконувати в лежачому положенні на ліжку, так, але ну, в мене, на жаль, зараз нема можливості вам показати на ліжку, тому ми зробимо біля стінки. Я уявлю, що це подушка, так, яку ви будете підкладати під свою спинку, під грудний відділ, для того, щоб нормалізувати і зробити розтягування грудної клітини. Я виконую це лежачи. Ми беремо, підкладаємо валик назад до стіночки. Це один з простих рухів, направлений на нейродинаміку. От уявляємо, що я лежу на ліжку. Голова розслаблена у мене. Трішечки нижче, ось так. От це ліжко. Руки мої будуть розкладені, розслаблені в такому положенні. Тепер, з цього положення я натягую руки, ніби навхрест, розтягуюсь і відчуваю, де найбільше навантаження. У мене навантаження йде по правій руці. Тепер, відповідно, ця рука розслабляється, права залишається в тонусі. Коли я буду робити, я щось схоже вже показував на каналі раніше нейродинаміку при роботі, коли можна об стіл розтягнути, а це в лежачому положенні, коли ви розслаблені. Натягнув навантаження тут. І віддає аж ось всередину долоні, відчутно напругу. Зробив. Далі я відчуваю, що справа навантаження. Я відпускаю ліву руку, праву утримую. І тепер, коли я буду робити поворот зап'ястя до себе, я голову нахиляю сюди. При цьому йде повноцінне розтягування. Бачите, в мене рука лежить. І виконуємо ось такі рухи. Ніби стараюся витягнути, натягуючи нерв до самого максимуму. Робимо п'ятнадцять-двадцять разів. Тобто відчуваємо навантаження. Знімаємо. Далі. Після цього ми перевертаємо наші ручки і будемо виконувати рух навпаки. Розкриваємо ось так. Раз. Дивимось. Так само права рука у мене знову. Знову той самий рух. Тобто я буду, коли розслабляю. Раз. Дивимося. Набагато краще. Розвернули. Набагато краще.
Тут взагалі чудово стало. Ну так, ніби здавалось проста вправа, але досить сильно допомагає розслабити, особливо передпліччя. Плюс за рахунок того, що ви робите це на ліжку, в лежачому, в опорі, ви розтягуєте грудну клітину, тобто ви всю нервову тканину, фасціальну тканину розтягуєте, даєте їй можливість відпочити. Тому що якщо ви день отак попрацюєте, все рівно в грудному відділі у вас буде спазм. Так, ви відкрили, розслабили, розвантажили свій хребет, попрацювали з шиєю, да, в стабільному положенні, розвантажили нервові закінчення, які у вас від перенавантаження втомлюються. Користуйтеся, всім гарного дня!